Проблеми на фронті. Зе Ес У відступили із Великої Новосілки. Росіяни просуваються Торецьком і висадилися на островах під Херсоном. Що задумав Путін? Обговоримо за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Російська армія, на жаль, захопила нову територію на сході України. Мапа Deep State свідчить про чергові успіхи окупантів у Торецьку. Вони зайняли ще декілька кварталів у північній і східній частинах міста. Крім цього, підрозділи ворога окупували ділянки території поблизу Новоєлизаветівки і Андріївки на Покровському і Курахівському напрямках відповідно. Військові аналітики також констатують фактичну втрату Великої Новосілки на півдні Донеччини. Deep State пише, що загарбники вже вільно ходять центром селища із прапорами та навіть запускають салюти. Водночас українське командування остаточну втрату Великої Новосілки не визнає. У ОСУВ Хортиця кажуть, що Зе Ес У дійсно відступили, але тільки аби уникнути оточення, і при цьому досі перебувають у селищі. Процитую Віктора Трегубова. Для уникнення оточення українських сил у південній частині населеного пункту вони звідти були виведені. Українські сили утримують деякі позиції у межах населеного пункту, але це ближче до його околиць. Будь-які інші дії могли б призвести до оточення і непотрібних втрат українських захисників. Кінець цитати. Тим часом американські аналітики із Інституту вивчення війни вважають, що окупація Великої Новосілки може показати, де Росія буде наступати найближчим часом, а саме навесні і влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Експерти радять пильнувати, чи перекине командування Росії свої війська із селища на інші напрямки. Наприклад, на окупацію Часового Яру кинули підрозділи «Ахмат», «Русіч» і колишню Пе Ве Ка «Вагнер». Про це повідомив речник двадцять четвертої бригади Андрій Полухін. Каже, що українські позиції штурмують дійсно натреновані військові. Він додає. Це підготовлені бійці, які пройшли інтенсивну підготовку, готові до дій як у міській місцевості, так і в полях. Це дев'яносто восьма російська повітряно-десантна дивізія. Це люди, які вчаться штурмувати, вчаться брати рубежі. Також вони посилюються іншими підрозділами. Це Ахмат, до якого увійшли колишні члени так званої Пе Ве Ка Вагнера і добровольче формування «Русіч». Кінець цитати. Інший офіцер, речник ОТУ Луганськ Дмитро Запорожець, теж підтверджує посилення тиску на Часів Яр. За його словами, загарбники підірвали труби каналу Сіверський Донець для розширення наступу напрямку міста. Ворог все частіше кидає у бій техніку, як от бойові броньовані машини разом із десантом. Певні успіхи є і у наших бійців. Лейтенант Зе Ес У із позивним «Алекс» повідомив про ситуацію на Лиманському напрямку. Каже, що сили оборони пішли в контратаку і просунулись у Тернах. Вони відбили деякі раніше втрачені позиції. А в Удачному, що під Покровськом, наші воїни розбили передові загони росіян.
За словами військового Станіслава Бунятова, для командування Р Ф це було справжньою несподіванкою. Мабуть, ще більшим шоком для нього була б історія, якою поділився Алекс. Каже, що росіяни пішли на штурм під Вовчанськом силами одного танка і двох броньовиків із десантом. У якийсь момент командир танка втік із поля бою і добровільно прийшов здаватися у полон Зе Ес У. У результаті рештки окупантів знищили ще до десантування. Водночас на Херсонському напрямку ситуація дещо погіршилася. За словами Станіслава Бунятова, все через погоду. Завдяки туману багато загарбників закріпилися на островах Дніпра. Тому тепер українським воїнам доведеться дронами шукати і знищувати кожного окремо. А у майстерності наших операторів Б П Л А не варто сумніватися. Наприклад, бійці роти ударних безпілотників «Роніни» із шістдесят п'ятої бригади на одному із напрямків знищили кілька ворожих автомобілів, а також знайшли справжній скарб, заряджений снарядами Б М двадцять один «Град». Після прицільного удару від нього нічого не лишилося. Водночас інший підрозділ «Фенікс» бригади Держприкордонслужби «Помста» спалив одразу три Б Т Р росіян на Донеччині. Тим часом ГУР знайшло підтвердження масованого переведення окупантів у піхоту. Розвідники прихопили розмову двох загарбників. Один поскаржився іншому, що його знайомих мобілізованих за відмову підписати контракт відправили прямо на штурми. Послухаймо.
Да, братан, смех смехом, а тут до смеха. Я боюсь Вася синюю вообще делать. Сейчас типа там курочек, там в четырех местах проволока.
Да, понятно, братан. Я тут тоже сегодня по блиндажам походил, помню, понял. Если помнишь, Аида, Балов и пивишники, которые вот чуть, чуть ниже нас стоят, да, да, сейчас где восемьдесят пятая минометка, понял? Их же комбриг в пехоту теперь. То, что не подписали контракты, они же мобилизованные, понял. Тут он рвет и мечет комбриг там вообще. То, что на госпиталях же происходит, тоже знаешь.
Да, знаю, братан. Походу, скоро тоже я пойду в пехоту.
М-м, Боже упаси, мы за тебя будем молиться.
Будем надеяться.
Українські військові щодня методично відправляють на той світ російських окупантів. За даними Генштабу, тільки упродовж минулої доби кількість убитих і поранених сягнула майже півтори тисячі осіб. Також Сили оборони знищили дванадцять Б Б М, шістнадцять артсистем, сімдесят чотири Б П Л А та п'ятдесят дев'ять одиниць автотехніки противника. Про все найважливіше із передової ви завжди можете дізнатись на Фабриці новин, тому підпишіться на канал. І не пошкодуйте поставити вподобайку цьому випуску.
Солдати ка ен де ер, ймовірно, отримали наказ не здаватися у полон силам оборони. Вони радше підірвуть себе гранатами, ніж потраплять до українських в'язниць. Про це повідомляє Sky News. Журналісти поспілкувалися із бійцями зе ес у і з'ясували, що північно-корейські війська тимчасово відійшли від лінії фронту у Росії. Це сталося після того, як солдати ка ен де ер зазнали важких втрат. Українські воїни припускають, що бійці Кім Чен Ина або роблять висновки зі своїх помилок на передовій, або доглядають за пораненими, або чекають на підкріплення. Тим часом зе ес у просуваються у Курській області. Інститут вивчення війни підтвердив успіхи наших воїнів на кількох напрямках. Зокрема, вони просунулися у центрі Погребків, що на північ від Суджі. Також відбили у росіян територію у лісистій місцевості на північний захід від Косиці. Крім цього, так звані російські воєнкори повідомили про розвідку боєм української армії у напрямку Тьоткіного. Водночас український боєць під ніком «Розвідник» у своєму телеграм-каналі повідомив про успішні бої на Курщині. Точну місцевість не вказав, проте зазначив, що дрони зе ес у розбили штурмові групи ворога. Відзначилися і воїни двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону. Під час одного із боїв вони зробили вигляд, що зазнали поразки і відступають. А коли росіяни кинулися вперед у лісову смугу неподалік села Свердлікове, зе ес у накрили їх касетними боєприпасами із «Хаймарс». У батальйоні наголосили, що завдяки гарно спланованій операції знищили значну частину живої сили противника. Після цього повернулися до лісосмуги і провели зачистку території. Українська двадцять друга механізована бригада знищила у Курській області північно-корейського командира роти і звернула увагу на його спорядження. Виявилося, що боєць ка ен де ер мав при собі одразу дві зброї. Одна із них – новий автомат А К дванадцять для ураження українських воїнів, а друга – гвинтівка Вепр дванадцять. Вочевидь, із неї північно-корейські солдати намагаються збити еф пі ві-дрони зе ес у. При цьому українські військові зазначають, що у солдатів ка ен де ер чудова підготовка у плані влучності. Та, як бачимо, командиру роти корейців це не допомогло. Аналітик Василь Пехньо у ефірі «Фабрики новин» теж відзначив, що останніми днями російська армія фактично припинила штурми на Курщині. Послухаймо.
Бійці наші, що тут воюють, повідомляють мені, що в окупантів тут не все гаразд. За останні три дні Їм ситуація не сприяє. В росіян фактично, що відсутні штурми, натомість наші дрони виявляють, знищують противника в місцях їхнього накопичення. Можливо, зараз відбувається якесь перегрупування військ, можливо, зараз, затамувавши подих, чекають вони, а як же далі буде розвиватися переговорний кейс, але щонайменше три останні доби штурмів нуль від противника. Це з того, що мені розповідають бійці на напрямку Курському.
У будь-якому разі Україна поки не планує покидати Курську область. Такий висновок можна зробити із заяви Володимира Зеленського. Президент пояснив, наскільки важливим зараз є утримання Курського плацдарму.
Ми зберігаємо буферну зону на території Росії, щоб убезпечити від російських наступів наші Суми та Харків. Я дякую всім нашим воїнам, які захищають українські позиції та знищують окупанта.
Шановні глядачі, а на вашу думку, з чим пов'язане затишшя у російських атаках під Курськом? Напишіть свої версії у коментарях під відео.